Конфлікт на Бочарова. Там вуличні продавці здійняли галас, бо виганяють з торгових точок. Реалізовувати товар на тротуарі забороняє суворовська райадміністрація. Наші журналісти вислухали всі сторони конфлікти. Много. я так не брешіть. Ні, я з'ясані. Торговці, які облаштували ринок на вулиці Бочарова, сваряться з представниками Соворовської райадміністрації. Останні змушують підприємців покинути тротуар і продавати товар на офіційних ринках. Люди не згодні. Я вторгувала картошку, виростила. Я не маю де продати. Ви це розумієте чи ні? Що мені робити? Йти красти, чи що? Оде, як нам жити? Як бабам старим жити? Нас виганяють, не дають щоб стати, щоб нам продати. Всі дорожки торгують, всі ганяють імену цю. Ми хочемо знати, чого представники суворовської реадміністрації пояснюють, людям пропонують місця на ринку сільський. Там є 250 точок для реалізації. Торгувати і не платити, ні копійки на якому основанні ринок сільський, там 250 мест. місць. Ми проводили вже неоднократно встречі. Е, совместно з нашим председателем Суворовской реадміністрації Сергіє Анатолійович, проводили, Кондратюк, Ми проводили, ми собирали этих людей. Вони же не хочуть нікуди йти. Альтернатива є. А їм треба здесь именно. Торговці не згодні з пропозицією суворовської реадміністрації. Покидати тротуар без бою вони не збираються. Но дело в том, что на сельском у меня есть торговое место, и я могу сказать на все 100%, что влезет туда человек 5, не больше, а остальные будут торговать на полу. Потому что места там нет. Там место 350 там мест, гривен. Да даже если 350, вы видели там это место, где-то в уголочке оплатить аренду в месяц, и что останется? В реадміністрації пояснюють, продавці залишають за собою бруд після торгівлі, ба більше через них проїжджа частина частково перекрита. На одній із смуг цілодобово стоять габаритні машини, які люди використовують як склади. Во-первых, жильцы, во-вторых, все предприниматели, как они жалуются, как они оставляют, какой мусор после себя. Посмотрите, вот эти бабушки, которые как бы они, ну, мы не очень их э, понимаем, да, что они свои вещи бэушные продают, но они все сидят на лав... на вот этом заборе, который, посмотрите, во что они его уже превратили. И после себя они ничего-то, вот когда мы начали уже сходить каждый день, они начали уже немножко сами свинечком заметать. А так, здесь мусор был ну, просто неимоверный. Ми вечер вечір после себя. Особенно в последний день, коли був сильний ураган, эти всі кульки хто вбирав? Жильці из дома. эти вот отібочі, яких сьогодні только вигнали. Продавці запевняють, якщо їх і далі виганятимуть з тротуарів на вулиці Бочарова, вони перекриють дорогу. Христина Немченко, Олексій Селезньов, сьомий канал.